Кіровоград поплив. Через сильний дощ та непрочищені зливстоки обласний центр підтопило. Подекуди води майже до поясу. Найбільше води було у мікрорайоні Ковалівка. Там перекрили дорожній рух. Затопило і центр міста. Через це на дорогах виникли затори. Зупинився громадський транспорт. Люди ходили босоніж. На найбільш проблемні місця оперативно прибували рятувальники. Були випадки, коли водіям доводилося розпізнавати власну автівку по її верхівці.
Не было меня здесь, я пришел, и вот такая уже вот история.
Видно, люди по колено в воде, там, в принципе, можно, не знаю, прятать кого-то, то есть утопить даже кого-то, он в сети плавает человек.
Рятувальники відразу виїжджають на ті проблемні ділянки доріг, які є у нас в обласному центрі, і ми про це добре знаємо. Ми відразу виставляємо пожежно-рятувальну техніку на чергування, аби, якщо потрібно, то відразу оперативно реагувати, надавати допомогу тим водіям, які потрапили, скажімо, в воду, в глибоку воду.